Поблизу Липців на Харківщині ворожі штурми росіян стримують бійці підрозділу «ХАРТІЯ». Під час останнього українські воїни знищили 6 броньовиків, 2 танки, 2 автівки та одну гармату. Відбити атаку не вдалося без дронарів. Як вони тренуються між бойовими виходами, бачила наша Ірина Антонюк.
На цих кадрах росіяни намагаються штурмувати позиції на Липецькому напрямку. Втратили все, на чому їхали. 6 броньовиків, 2 авто, 2 танки і гармату. Намагаються прорватися на важкій техніці окупанти рідко, бо їх моментально вираховують наші дрони-розвідники і знищують за допомогою FPV та вампірів. Шева і Кент працюють саме з FPV, трохи втомлені після бойового виїзду, але не втрачають нагоди і тренуються. Сьогодні розподілили обов'язки так: Шева – пілот, а Кент – за штурмана і споряджаючого.
Більш надійніше. І БК, коли цепляєш боєприпас, і коли цепляєш батарейку. Так що краще стяжки.
Дрони на навчання взяли ті самі, що використовують в роботі. Прості й надійні, без додаткових функцій.
Звичайно, як кажуть, народна, якщо можна так сказати, от FPV.
Головна їхня особливість – це дрони камікадзе, летять тільки в один бік, на ураження, зазвичай по авто чи бійцях противника.
Щоб знищити прям танк, можна, але це дуже повинно повести. Треба попасти туди, куди треба. А так зупинити, я думаю, зупинити він зможе. Важку техніку.
За лічені хвилини дрон готовий до роботи.
Підключаємо дрон.
Поки пілот в окулярах, штурман слідкує за ситуацією навколо.
Можна, можна.
На таких вильотах пілоти звикають до техніки, відпрацьовують маневри і вчаться літати за будь-яких умов. Зараз погода насправді не дуже, сильний вітер, йде дощ, але для досвідченого оператора вона не на заваді і навчання продовжуються. Бійці розповідають, за останні пару місяців ворожих дронів на фронті стало в рази більше, найнебезпечніші на оптоволокні у засідці.
Тобто дрон 3-4 години знаходиться в засідці, десь з краю дороги або біля якогось населеного пункту, де може проїхати наша техніка. І вони таким чином роблять засідки і вражають нашу техніку.
РЕБ такі дрони не бере.
Це треба тільки їхні позиції шукати і знищувати іменно пілотів. Тільки так можна протидіяти оптоволокну.
Для ефективної роботи дронарям з ХАРТІЇ зараз не вистачає батарей. Допомогти зібрати на них кошти можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
А хто як не ми? Ви ж бачите, ніхто не хоче нас змінювати, тому приходиться нам це робити.
Тому що це наша країна, і я вважаю, що кожен повинен стати на її захист.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.